От цікаві у нас люди, готові бачити лише те, що їм подобається. Таким суспільством легко маніпулювати, і це прекрасно доводять результати виборів в Одесі. Уявіть, якийсь там Саша Боровик, батько якого працював у КДБ, а сам він так нічого і не зробив під час роботи в уряді, якимось дивом набирає з десяток відсотків на виборах мера в Одесі. А все через те, що Боровика пару разів поплескав по плечу новий одеський кумир Михайло Саакашвілі. До речі, якщо спитати, що сам Саакашвілі зробив для Одеси, ви навряд чи почуєте якусь конкретну відповідь. Піар та й годі. Ну хіба що згадають, як президент Грузії власноруч зносив паркан на пляжі одного з олігархів. Між тим, поза увагою камери одеситів до сих пір залишаються кілометри парканів, які одеські чинуші встановили прямо у заповіднику. Чому ж туди не їде бульдозер Саакашвілі? І кому він разом з грузинською командою нарізає пиріг в Одесі? Далі в сюжеті.
Це єдине місце, де в даний час люди можуть купатися.
Цей засмічений технічний заїзд для човнів – єдиний вихід до води для місцевих мешканців.
Это вот в этом году этот дом построили. Я не знаю, что это за конференц-зал был. Вертолетная площадка, наверное.
У заповідних дністерських каналах уже не проплисти. Берега просто не існує, він перетворився на забетонований колектор. Такими сирітськими будиночками утиканий кожен сантиметр заповідної території.
Все вот это вот по документам лодочная станция. Все дома. Вот тут вот вместо всех вот этих вот 200 домов должно было быть три домика для хранения весел.
За законом тут треба ходити навшпиньки і говорити пошепки. Настільки цінна природа у Дністерському заказнику.
Там не то, что строительство, хозяйственная деятельность не разрешена, даже человек, приходящий на рыбалку сюда, не имеет права копать черви.
Побудовані ці хатинки без жодних норм, кожен ліпив як міг.
Закрыли доступ, вечером все, вроде все разошлись. Приходим утром, уже все залито, все забетонировано.
У державному реєстрі чітко написано: землі державні, під човневу станцію та для риболовних потреб. Ось ці 200 будинків – човнева станція Нижньодністровського національного природного парку. А ці палаци – риболовецькі хижки заповідного урочища Дністровські плавні. Але рибалять тут виключно депутати та чиновники. Журналістам тут не раді.
И депутаты из Киева, и из Москвы, и не только наши чиновники. Есть слухи, что если ты покупаешь тут участок, тебе дают квартиру в Одессе в подарок.
Офіційно ніяких будинків тут не існує. В інтернеті ж роками висять об'яви про продаж дач на березі Дністра. Якщо спочатку товстосуми купували тут будинки за мільйони, то тепер не можуть продати їх і за чверть від цієї суми.
По 250 тысяч это с налогами, с нотариусом, со всем прочим.
Да, и торг.
ну, Возможно, какой-то торг, да.
Ось цей будинок, який журналісти програми «Гроші» вирішили купити, стоїть просто посеред заповідних плавнів. Але це зовсім не зупиняє продавців. Вони нас переконують, усі документи в порядку.
У нас полностью акт оформлен, право собственности на дом.
І як доказ показує нам кілька сторінок із документів. На документах стоїть штамп БТІ. Тут і дача колишнього начальника ДАІ Одеської області, і екс-начальника обласної міліції. Так вітає знімальну групу міліцейський керівник. У цьому будинку з братом, екс-начальником управління екології, колишній обласний міліціонер святкує День рибалки.
У каждого представителя бывшей власти есть гектар земли, на котором они строят свои особняки. Один из них этот Яцков Анатолий, который был начальником управления экологии. И он противозаконно построил свой дом.
І хоча громадські активісти таки змусили прокуратуру відкривати кримінальні справи, але цілі томи доказів зникають, наче вода у пісок.
На этот домик национальный парк и застройку его написал протокол. Ущерб там около 300 тысяч. Но они в Белгород-Днестровском суде так и потерялись.
Товстосуми примудрились побудувати фазенди навіть на кордоні.
Здесь, за вот этим вот забором, находится погранпост.
Це головний архітектор та відповідальна за будівництво Білгород-Дністровського району.
Именно с этих территорий обращались люди, ни одного такого висновка не дали положительно, объяснили, что это на этой территории не предусмотрено строительство.
Якщо вони не дозволяли, то хто ж? Веземо чиновників у заповідник шукати документи. По дорозі заїжджаємо до директора національного парку. Може, це він дозволяв товстосумам будувати рибацькі хижки.
Ніколи жодного документу, який свідчив про погодження Національного природного парку, ми не погоджували. Більш того, не збираємося цього робити.
Сирітські дачі огороджені величезними парканами. На в'їзді до човневої станції охорона.
Що ви знімаєте?
Законність побудови. Але ані чиновників, ані журналістів тут бачити не хочуть.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, вы не здесь проживаете?
Не, я не здесь проживаю. Камеру убери.
Від представників влади усі ховаються за парканами.
Мы представители районной администрации.
Я не знаю ничего.
Не знаете?
Я здесь ничего не знаю.
Навіть прості будівельники й ті не поважають районних чиновників.
Вы ведете строительные работы. Есть у вас на руках дозвол на строительство?
А у меня вам встречный вопрос.
Да.
А у вас есть какое-то направление сюда?
Направления у нас нет. У меня есть.
Тогда, пожалуйста.
Спасибо, извините. Приезжайте с направлением, будем разговаривать.
Щоб побачити документи, приїжджаємо на ще одну перевірку. Цим чиновникам вже точно не відмовлять. З нами представники архітектурно-будівельної інспекції.
Есть какое-то разрешение на проведение строительных работ?
Але виявляється, тут усі будівельники або охоронці, і всі благодійники.
Они все тут охранники, только охранники, никто им зарплату не платит, ничего никто не платит.
Чиновники зупинили будівництво. Документів не знайшлося ні в кого.
Мы вас сегодня останавливаем.
Давайте мы уже так, сегодня доработаем.
Не, ребята, не-не-не, не так, Я понимаю, сворачиваем, я по-хорошему же говорю.
Нам осталось сейчас поработать.
Але максимум, що можуть чиновники, виписати незначний штраф.
По законодательству мы админсанкции применим от 8,5 тысяч гривен. Строительство останавливаем, потому что оно самовольное.
Знайти фірму, яка орендує ці землі, теж не вдалося. Нас відправляють у компанію «Главстрой», потім у «Панстрой», а тоді до фірми «Північне Причорномор'я».
Главстрой компания.
Ну, главстроя нет, а панстрой есть. Сейчас работы очень мало, практически никого во второй половине дня не бывает.
Усі компанії знаходяться за однією адресою, але тут лише попередження від банків з вимогою погасити борги.
Мы заходили тоже к нам, спрашивали, нам даже
Жодна структура не надавала дозвіл на будівництво, жодне відомство не надавало право власності на землю. Ми просимо Генеральну прокуратуру звернути увагу на цю човневу станцію. Дуже хочеться, щоб афера року перетворилась на кримінальну справу з покаранням винних.